Пам'ятаєте цього скромного юнака? Це українець Руслан Пономарьов, який на початку дві тисячі другого робить сенсацію на чемпіонаті світу з шахів і у вісімнадцять років здобуває корону гросмейстера. Якщо ваш холодильник порожній, не проблема! Візьміть у руки телефон і замовляйте доставку Carry Food. Ваш улюблений ресторан приготує з найкращих продуктів найсмачнішу страву. Для прикладу, візьмемо ділянку, що потребує відбудови. Ми маємо пошкоджений будинок, який необхідно знести і розчистити завали. Нур стоїть на гойдалках і розгойдується з великою швидкістю. Свіш, свіш, свіш! Я хочу бути інопланетянином у спектаклі! Кричить вона крізь вітер. Ким ти хочеш бути, Мея? Космонавтом! тридцять першого грудня святкуємо Новий рік у ресторації «Хата». Новорічне меню, український фуршет, наливки кожному гостю. Цей фільм був знятий близько тисяча дев'ятсот сорок третього року, тобто в розпал Другої світової війни. Ви трималися гідно, капітане. Є куди рости, але все ж таки добре спрацьовано. Фух, мабуть, я піду загашу пару вогників. Що, у нас скінчився час?